З усіх відвіданих нами деокупованих населених пунктів Любимівка справляє найбільш гнітюче враження. На узбіччях спалена ворожа техніка, в полях хвостовики від ракет. А в самому селищі міського типу у вічі впадають не окремі зруйновані будинки, а цілі вулиці.
Приїхали подивитися на дом, що залишилося, і, ну, що уціліло, хоч позабирати.
Що залишилось?
Ну, залишилась морозильна камера і там пару игрушек детских, велик, ну, більше такого нічого. Там був прильот біля хати, ну, стіни повністю розвалені, криші немає, ну, нема нічого. Потолки попадали. Думали, що дом остался цілий, а нічого не осталось.
Ті ж місцеві, хто прожив окупацію від початку до кінця, згадують, як все було.
Виганяють БТРи шестиствольні за село і стріляють по селу, по домам, по этому. А як люди определяють, можу прямо скажуть, коли солдати їхні ходять, а стріляють, значить, вони стріляють. Коли солдат вистріл попав, солдат падає, ховається, це значить, ВСУ стріляють.
На образах святих цієї церкви отвори від смертоносних снарядів. Без зайвого пієтету загарбники ставилися не лише до будівель.
Я взяв Біблію, книгу, читаю, чую, собака гавкає, собачка. Я виходжу до воріт, от. Підходив до їх, а він: "Що делаешь?" "Изучаю Библию". "Она тебе не поможет, тебе поможет там", пальцем, понимаете, показав. Потом другий підходить: "Да, плохо я прицелился. Я решил в дом, но попал в електроопору".
Ще одна характерна риса окупантів – надмірна жага до чужого майна. Поряд зі мною знаходиться автівка мирних людей. І віджали, помітили власною зеткою та використовували за призначенням кілька днів.
У нас жив батюшка на тому краю. Батюшку завезли в больницю, вони прийшли забирати машину. Я кажу, це машина не твоя. Він бере, ставить на коліна, автоматом в голову, каже, будеш, кажу, завалю, пішов туди.
Левову частину часу окупанти присвячували мародерству та пошуку диверсантів. Доходило до абсурду, цинічного та страшного.
Я сам радіолюбитель, у мене радіостанція, це ж любительські, антени. Так ти ще диверсант. Став забирати апаратуру, мене поставили к стінці, дергає затвор, а дружина до мене кидається. Ну, кажу, ой, кажу, Надя, не треба. Ну, жінку.
І то вони помінялися, забрали ту всю апаратуру.
У таких страшних реаліях місцеві існували півроку, аж поки раптово не зрозуміли – жах скінчився.
Край села виїжджаю, там хрест стоїть. З тої вулиці повертаю. Боже, вісім чоловік в балаклавах. Думаю, все, труба, німці, ну ці ж руські. Думаю, тікать, буду стріляти, бо один йде мені навстречу. Думаю, все, куди ж я заховаюся? Підходжу ближче, дивлюся не те, кричу: "Слава Україні! Героям слава, Боже", обнялися. Ой, Боже, хлопці, це.
Сльози були, плакали, кажу. Солдати наші, перві з тої сторони бетером заїхали, з українським флагом, люди підходили, плакали, обнімали, цілували і, коротше, радувалися.
Зараз Любимівка намагається оговтатися від страшних реалій руського миру. Вочевидь, це займе багато часу, але про головне можна говорити вже зараз. Люди зі своїми вірять назавжди. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.